Привіт, малята! Сьогодні я пропоную поговорити про двір. Двір – це місце біля дому для прогулянок та відпочинку. Також його можна назвати подвір'я. Подвір'я бувають різні – біля багатоповерхівки та біля приватного будинку. Розглянь уважно картинку. Що ти бачиш на цьому подвір'ї? А тепер перевір себе. Тут є дерево, смітник, лавка, пісочниця, гойдалка та гірка. А тепер поміркуй, що можна робити з цими предметами. Наприклад, під деревом можна сидіти. І знову перевір себе. На гойдалці можна гойдатись, з гірки кататись, у пісочниці ліпити, на лаві відпочивати, у смітник викидати. А тепер подивись на зашифровану картинку та спробуй сказати так, як я. Я бачу одне маленьке дерево та 5 великих дерев. Тепер твоя черга. Перевір себе. Я бачу одну маленьку гойдалку та три великих гойдалки, один маленький смітник та 5 великих смітників, одну маленьку пісочницю та дві великі пісочниці. Супер! Вітаю! Ви впорались з усіма завданнями. А тепер я пропоную вам намалювати свій двір та розказати про нього. Можливо, у вас там є щось незвичне та цікаве. А може, у вас там хтось живе, наприклад, маленький котик. Я дуже чекаю на ваші розповіді.